Всім привіт! Пройшов ще один місяць з моменту останнього огляду орхідей реанімашок. І хочу сьогодні разом з вами зробити їх огляд і подивитися, що змінилося за іще один місяць. Давайте глянемо. Так, значить, ось ці чотири реанімашки, які ми оглядали з вами рівно місяць назад. Що з ними відбулося за ще один місяць? Ну, давайте почнемо із ось цієї орхідейки. Я вам уже говорила, це орхідейка, яка була куплена за 5 злотих. В неї було погане коріння, і вона була посаджена в керамзит, перемішаний із корою, із серамісом для нарощування корінців. Ця орхідея, так як у неї при покупці була одна квіточка, така майже засушена, ну, мені вона була схожа на, можливо, на Нарбоне або на Asian Coral. Ну і, значить, що я можу сказати про цю орхідейку? Я можу вже сказати, що вона не являється реанімашкою, так як вона вже наростила, ну, в порівнянні з тими іншими орхідейками, реанімашками, достатню кількість корінців. І ось із шийки також останнім часом багато повипускала корінців, то вона вже прямо почуває себе добре. І, ну, вже не можна сказати, що вона прям реанімашка, тому що в неї тургор листя добрий, корінці понарощувала, ось тут бачимо, це ті, які раніше повиростали, і ось останнім часом теж повиростали такі корінці. Тобто ця орхідейка в повному порядку. Переходимо до наступної. Ось ця орхідейка. Я її називаю Мелодія, так як назви не маю, але вона от мені схожа була на таку орхідейку. Що з нею? Зараз спробую її витягти із цього горщика, так званого її.
Ага. Думаю, що в мене не вийде однією рукою це зробити. Ну, добре, в принципі, тут і так буде видно. Значить, ця орхідейка потихеньку нарощує корінці. За цей місяць у неї ось підріс цей листочок останній, який в неї був. В пазухі он також випускає корінець. Звичайно, ось ці два великі листки, які в неї були ще тоді, то тургор у них слабенький, навіть на відео видно, як він зморщений. Але корінці вона потихеньку нарощує. Ось, бачите. Тобто процес іде, не так, може, швидко, як би хотілося, але є процес. Тобто вона, ну, можна так сказати, не почуває себе так погано, як було це 2 місяці назад, коли в неї зовсім не було корінців. Ось так. Потрошки нарощує, значить, процес іде на краще. Далі орхідейка, яку я називаю Purple Rain. В минулих відео я вам прикріпляла фото або відео цієї орхідейки. Ну і що я хочу сказати про неї. В неї також, як можете бачити, вона також собі потрошки, помаленьку нарощує корінці. Бачимо свіжі зелені. Ось там видно корінець. Ну і ростить листочок. Один листочок вона виростила і ростить іще один листочок. Так, і тепер перейдемо до ось цієї орхідейки. Її назва була Asian Queen. І якщо ці попередні орхідейки нарощують корінці, ну, в ось такому субстраті керамзит і кора, то ця орхідейка в мене стоїть над водою. І що я можу сказати? Ось її корінці. Два корінці з одного боку і два корінці з іншого боку.
Тургор листя, самі бачите, зморщені. Навіть ось ці молоденькі корінці також зморщені. Ну, і я приймаю таке рішення, що я її також посаджу або в такий самий ґрунт, як ці орхідейки, так як я бачу по них, що вони краще розвиваються, аніж ось ця над водою. Звичайно, вона випустила ці чотири корінці, але вони якось зовсім, ну, можна сказати, на місці, там, може, по якомусь міліметру, але дуже-дуже повільно. Або використаю мох, який я придбала, щоб нарощувати їй корінці. Тобто це я ще подумаю, але зміню їй ось це перебування. Тобто не буде вона вже в мене над водою, а тільки в якомусь субстраті. Або так, як ці орхідейки, або, може, мох використаю. Тобто ось так. Ось такі справи. Тобто, якщо ставити оцінки по п'ятибальній шкалі, то ця має 5 балів, так як вона взагалі така, ну, швидко нарощує корінчики. Ну, це, можливо, залежить і від сорту також, я так думаю. Значить, їй би я поставила 5, цим двом, ну, можливо, трієчка, а ця <laughs> орхідейка отримує двієчку. Ось так. Але ми їй змінимо місце перебування, і, я думаю, вона отримає ще свою п'ятірочку. Ось такі справи. Так ми собі потрошки нарощуємо корінці. І бажаю вам всього найкращого. Нехай орхідейки ваші радують вас цвітінням. І побачимось в наступному відео.